Захід зменшить допомогу, то до літа Україна втратить можливість оборонятися. Буде пройдена точка неповернення, якщо не буде боєприпасів і Київ не змінить стратегію. А це Foreign Affairs. Е, Вони опублікували військ... аналітику, аналітику одного з військових аналітиків. І в цілому людина пояснює, що далі буде. Часто українці запитують, а що буде далі? Ну от вам військовий аналітик. Причому це не два-три тижні, це не вчорашній актор, пан Олексій, який різко став експертом в усьому, і українці прям слухали так, що аж піджаки заворачувались і нікого не хотіли чути. От вам військовий експерт, один, другий, третій, Папа Римський вже говорить. Вже всі з усіх сторін говорять, що, ребята, ви можете, може статися таке, що ну, от, от ми зараз говоримо про, про тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік